П'ятниця, третє травня. Карта на день. Щоб дізнатися про сьогоднішній день для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – Блазень. Про що говорить карта? Ви готові сприйняти все нове, що приходить у ваше життя. Жодної упередженості суджень та оцінок, а лише радісна цікавість. Чим менше ви згадуватимете про звичні оцінки та уявлення, тим більше творчим і несподіваним може стати для вас цей день. Якщо вам сьогодні доведеться переконатися, що якусь справу доведеться починати заново, з самого нуля, то не впадайте у відчай, а з радістю беріться за нове починання. Друга карта – п'ятірка жезлів. Про що говорить карта? День сьогодні має бути дуже суетний. І хто не з шилом у попі, той не встигне за часом та потоком справ. Турбот багато, клопоту багато. Але, можливо, відсутнє розуміння, як і що робити. За що хапатися і як це все розгрібати. Можливо, вас будуть втягувати в суету інші люди. Якщо ви виявилися залежними від інших людей, добре подумайте, їхні турботи – це ваші турботи. Або вас намагаються навантажити тим, що до вас немає відношення. Можна легко опинитися в натовпі або багатолюдному місці і піддатися загальному настрою. Третя карта – трійка жезлів. Про що говорить карта? Сьогодні дуже цікавий день. Прикордонний. Він ніби ставить перед нами завдання зупинитися перед наступним кроком. Для когось цей день може стати реальною точкою переходу. Коли минуле закінчиться і розпочнеться зовсім новий етап. Не бійтеся втрачати те, що від вас іде. Дуже вдалий день, який відкриває прибуткові перспективи. У цей день можна будувати далекосяжні плани, починати нове. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.